Ухилянтів потрібно виловлювати на вулицях та відправляти до Збройних сил, де вони знайдуть свою долю, заявив політик Корчинський.
Будуть ухилятися від мобілізації, потрібно виловлювати і е, прилаштовувати.
Я вважаю, для того, щоб щось розповідати, потрібно в першу чергу на передовій самому попробувати захищати країну. І взагалі, як можна підтримувати знущання над е, своїми ж громадянами, яких ловлять на вулицях незаконно, порушуючи всі закони, знущаються, б'ють їх. Перші ухилянти, які є, це Т Ц К і поліція, які давали присягу захищати Україну. Можливо, про них хтось поговорить, а то розповідає він. Він заявив, що такі професії, як слюсар, електрик чи е, програміст, е, викликають в людей тільки депресію. Тільки попавши в Збройні Сили України, вони знайдуть свою долю та сенс життя. Повне відео в телеграм-каналі "Вільні люди". Хто не бачив, переходьте, дивіться.